Всім привіт! Це друга частина "Граю в свій світ". Друга частина зразу майже моментально вийде. У мене тільки там почалося відео завантажуватися, перша частина, вже буде зразу друга частина. А третя частина десь буде, може, через три відео. Опа, тут утопленник навіть. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, тільки не він. Ні, він зараз хоче вилізти. А ні, то буде добре, він згорить. Так, треба щось поїсти. Так. Що то за звук був? А, то кіт. Не знаю, чи вам чути, як які звуки в Майнкрафті, ну, чекайте. Так. Ну, не знаю. Може. Ой. Я щось екран не такий зробив. О. Ну, що я е, в цьому відео планую зробити? Та бляха, то я утопленник вже мене. Він зараз, коли в мене вистрільне, я його просто приб'ю. Я собі зроблю зразу. Коли він би в мене би попав, то було б останнє, що він зробив. Тільки попробуй, сволоч. Та що мені треба те зубець, бляха? Мені і так треба його вбити, де він є. Бля. Бля. Сюди, сюди. Бив. Не випала ніфіга. Тільки, бляха, сили на нього потратив, чуть не вбив мене. Скотина. Ні, але мені теж треба зброю мати якусь, і за того, що коли Максим на мене нападе, то буде погано. Навіть дуже погано, так що. Але по економіці не знаю, чи він мене дожене. Так.
Опа, дев'ять зразу. Цукрова тростина. Так, отут ми забираємо, як я говорив. Тут ми забираємо, ставимо нову. Ні, ну майже мій план готовий. То, що я хотів. І забув вам е, ще сказати. Отам в мене ще росте. Во, там навіть один виріс. Бо там в мене теж багато тростника росте, але я думаю звідти забирати, але. Ні, краще лишити, бо там. То буде типа е, краще, нібито е, жителі ще тут нібито будуть приходити тростник збирати, типа. То, е, то нехай буде таке, як для жителів. Я там тільки в них трохи тростника взяв. А то далі все буде жителям. Ну, не, вони то брати не будуть, але просто отак. Тож ми хочемо е, зробити світ країни, такі як. І то треба якось так зробити, так що. Ні, але тяжко, бляха, розвивати свою країну тут. То не так і легко свою країну тут розвивати. Опа, опа, па, па, па. Що за фігня? Ладно. Щось в мене тільки що було. Може піти подивитися до нього. А ні, він ще потім то не відео побачить, що я нього там, там щось може треба. Ні-ні-ні-ні. Так що краще. <clears throat> Зараз вернуся і моментально. Хіба? Що він там горло полоче? Тій воді чи що він там робить? Він горло там полоче чи що? Не полочи горло, дурно ти. Зелений. Чуєш ти, зеленоподобний. Сюди ходи. А ти що там вже заїш, бляха? Сюди ходи. Ти не гірше нічим.
А ти, корова, що, думаєш, саме головне тут ходиш по районі? А ти, свиня, теж забагато собі дозволяєш. Сюди ходи. Курка. Ладно, курка може яйця принести. А ви що тут? На закупи пішли чи що? Ти овці, бляха. То, по-моєму, якийсь добрий знак, так що. Для мене то точно, бо. Чого собі? Ракушка хай буде. М. Так, в мене так то багато шерсті. Тема. Так. Мідний слиток. Ага. Ага. Я все понял. Якщо чесно, я ніфіга не понял, але зроби вигляд, що все поняв. Ем, так. Опа, свиня. Стоп, а можна ж сідло в мене є. А ну, свиня, ходи сюди. Що? Не хочеш? Не хочеш? Ну тоді на пельмені підеш. Ах ти свиня, бляха. Вон не дурно свиня говорить, то є свиня, бляха, меч в неї тільки зламав. Скотина вона. А ти що? Хочеш? Во сідло в мене є. А коли я тобі з рукою піду і отак вдарю, то захочеш? Боже.
Так. Томо-томо нафіг. Опа, а є в мене одна ідея. Щоб зробити з тими свинками, що. <clears throat> Так. Нема в мене моркви, щоб свинок погодувати. Або себе погодувати свинкою. <laughs> Опа-па-па-па. Але свиня реально, бляха, є свиня, бляха. Таке мені, е, бляха, западло зробила. Меч у неї зламав. Ну, тут точно, бляха. Ну, підписуйтеся, ставте лайки. Всім до побачення.